шістнадцять за позовом публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію А Т «Банк фінанси та кредит» Чернявської, до відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Индастриал констракшн», третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Рендер Комодітіс», публічне акціонерне товариство «Ужгородський Турбогаз», Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, товариство з обмеженою відповідальністю «Крас Капітал». Е, про звернення стягнення на предмет застави. Справа розглядається господарським судом міста Києва в складі судді Турчин. До судового засідання з'явилися представник позивача.
Так, ваша честь.
Прізвище ваше?
Курська Валентина Володимирівна.
Представник за довіреністю, е, представник відповідача
Представник відповідача товариства з обмеженою відповідальністю Индастриал констракшн Вадовський Віталій Сергійович.
та вільні слухачі, які заявили клопотання про
Дорошенко Олег Борисович про вступ в справу в якості третьої особи без заявлення самостійних вимог е, на, сто, на боці банку.
на боці, на боці позивача.
Позивача, так.
Так, зрозуміло. Е, права і обов'язки на попередньому судовому засіданні було роз'яснено, зачитано. Зміст статті двадцять другої, статті двадцятої вам зрозуміло.
Так, ваша честь.
Так.
Е, ви ж представники були, е, правильно? Не, представники не змінювалися, тому необхідності щодо е, повторного зачитування немає.
Так, ваша честь.
Е, до судового засідання подано клопотання про залучення в якості третьої особи Дорошенка. Ви є вкладником банку, так?
Так, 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 ваша честь, так.
І, е, і зазначений зі змісту вашої заяви вбачається про те, що рішення в даній справі, ви пишете, може вплинути на права обов'язки як вкладника щодо можливості отримання чи не отримання вами вашого вкладу.
Так, ваша честь, так.
Суд задовольняє ваше клопотання і залучає вас до участі в справі в якості третьої особи без самостійних вимог на стороні банку фінансовий кредит особи уповноваженої особи фонду.
Дякую.
Так, і друге, що ви просите надати можливість ознайомитися з матеріалами справи. Вам буде надана ця можливість, звичайно, але в
Дякую. Час відведений.
час відведений для ознайомлення. Оль, запишіть, будь ласка, реквізити Дорошенка і передайте клопотання безпосередньо. Так, суд роз'яснює е, вам права і обов'язки, які ви згідно статті двадцять два е, маєте в зв'язку з цим. Ви користуєтесь, сторони мають знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарського суду, наводити свої доводи і міркування всіх питань, що виникають в ході судового процесу. Також користуватися іншими процесуальними правами, надані, наданими третій особі. Так, і е, Присядьте, будь ласка. Так, далі. В нас е, це третя особа. Це є в нас ще
Дякую.
заява про долучення до матеріалів справи, так? Від банку «Фінанси та кредит». Що ви долучаєте?
Е, Ваша честь, ми долучаємо до матеріалів справи е, первинні документи, меморіальні ордери про видачу кредитних е, траншів е, боржнику.
Про видачу тіла кредиту, так?
Так, ваша честь.
Так, це ви здали нам двадцять сьомого.
Здійснено? Так.
Що тут ще є, крім цього? Крім...
Е, Заява анкета е, від е, з- м, позичальника про е, надання грошового, ну, кредиту загалом.
Так, є у вас тут ще письмові пояснення до розрахунку заборгованості, так?
По- щ- да, з приводу нараху... Так, ваша честь.
Вимога про отримання виписки про стан рахунку в цінних паперах.
Так, оскільки було зобов'язано сторін е, надати виписку про стан е, рахунку в цінних паперах.
Ага, ви направили безпосередньо товариству Industrial Construction.
Так. Так, ваша честь. Так.
Так, заявка юридичної особи на отримання кредиту є.
Угу.
Є, так. Отримували кредит? Представник відповідача.
Представник відповідача не виступає стороною даного кредитного договору.
Так, хто у вас тут?
Рент Комодітіс.
А, Rent Commodity. Ви в нас поручитель, так?
Так, ваша честь, так.
Да, ми лише поручителі.
Все, все, все.
Майновий. Угу.
Ну, ви обізнані, так, про отримання кредиту?
Ну, так, обізнаний, але з тими матеріалами, що подала сторона позивача у даному судовому процесі, я не знайомий.
Не ознайомлені, так?
Угу.
Ваша честь, я ще надала е, копію рішення Фонду гарантування вкладів від першого вересня дві тисячі шістнадцятого року у зв'язку з тим, що у нас е, змі- змінено особу уповноваженого фонду на ліквідацію банку, а саме призначено замість Чернявської Олени Степанівни Олендюка Владислава Сергійовича. Про що?
Так, це ви не в цьому, не в цій заяві надаєте нам цю інформацію, так?
Е,
Це ви нам надаєте.
І ваша честь, воно було останнім документом.
Так, ви нам ще надаєте виписку про стан.
Так, і виписку.
Виписку про стан рахунку цінних паперів. Де ви її взяли?
Так. Ні, я надаю копію виписки.
Копію виписки, да.
Ну, е, на- вона станом на двадцять сьоме лютого, тоді, коли я...
Ага, двадцять сьоме нуль друге дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так, коли укладався договір.
Все, я зрозумів. Долучаємо до матеріалів справи. Де у вас документи, які ви кажете, обґрунтовують?
Мгм.
Так, ось є. Це фіскальний чек, заява. Так, це заява про зміну предмету. Де ваша заява про... Е, заява про долучення документів, що підтверджують зміну?
Ваша честь, е, рішення е, фонду прикріплено, ну, разом подано з, е, Вчора, двадцять восьмого вересня, разом з оригіналами чеків про направленням сторонам заяви про зміну позовних вимог.
Ага, все, я зрозумів.
Так.
Тобто в заяві про зміну предмету позову ви додаєте документи підтвердження, і у вас вже від нового уповноваженого довіреність.
Копію рішення. Так, довіреність.
Тобто у вас все-таки нова довіреність?
Е, ні, в мене на той момент вже е, була ним видана довіреність.
Ага.
Так, то якраз
Ні, на момент, на, на момент попереднього засідання вже ви були по довіреності, яка від нового уповно-, уповноваженого фонду, так?
попереднього засідання була дійсна. Так, ваша честь.
Все.
Так.
Зрозуміло. Ви отримали заяву про зміну предмету позову відповідач?
Не отримував, ваша честь.
Так, зараз ми до неї дійдемо, ви озвучите. Е, так, є в нас ще відзив. Відзив підписаний Индастриал констракшн відповідачем. Ви з ним також не знайомі, да, позивач? Надайте, будь ласка, копію відзиву. В чому суть відзиву вашого, коротко?
Ну, коротко, якщо в чому суть нашого відзиву, ну, нам на, на момент е, ознайомлення з матеріалами справи, це було двадцять третє вересня, нам не було, ну, не були тоді долучені до матеріалів справи первинні документи, вони були долучені тільки сьогодні в цьому судовому засіданні. І тому ми робимо свою увагу те, що е, факти видачі кредитів, е, факти на-, на-, наявності заборгованості, виписки по рахунку, це все має бути підтверджено первинними документами, які, да, які відповідно надали.
Ну, ось надали вони. Це ви, я так зрозумію, вже тепер зрозуміли, що ці документи надали.
Ну так, так же, так.
Що ще в цих від цьому? Тобто, фактично, ці, е, це е, суть цього відзиву е, в тих документах, які вже надані, поки.
Е,
Що ще?
е, ще хотіли б ваше, звернути вашу увагу щодо е, строків позовної давності. Е, відповідно до кредитного договору, який був укладений між банком і боржником, е, там є пункт три чотири, відповідно якого нарахування та сплата процентів за користування кредитними коштами відбувається щомісячно.
Угу.
Е, відповідно, е, до, е, тобто таким чином, е,
До строку позовної давності до чого ви просите застосувати?
ну я ж, я, е, ну, прошу застосувати строк позовної давності, ці погашення цих процентів відбувалося щомісячно. І відповідно є позиція є Верховного суду України, є відповідне рішення, в якому Верховний суд України роз'яснює, що строк позовної давності повинен застосовуватись до кожного оцього окремого, а, ну, цього окремого строку. Він починається з моменту...
Кусочку нарахування.
Да, да. Я можу зачитати, як Верховний суд.
Ну, крім позиції Верховного суду, потрібно ще посилатися на законодавство. Є стаття двісті тридцять друга Господарського кодексу, так?
Так. Так.
І цивільний кодекс, що нам говорить?
Ну, я, я ж е, там посилаюся в відзиві. Ну, про загальну позовну давність три роки, так.
Ну давайте, це далі.
І Верховний суд, він наводить свою позицію і зазначає, що оскільки умовами договору передбачені окремі самостійні зобов'язання, які деталізують обо- обов'язок боржника повернути борг частинами та встановлюють самостійну відповідальність за невиконання цього обов'язку, то право кредитора вважається порушеним з моменту недотримання боржником строку погашення кожного чергового платежу. А отже, початок перебігу позовної давності за кожний черговий поч- платіж починається з моменту порушення строку його погашення. Відповідно, строк позовної давності загальний встановлений три роки, тому, відповідно, по кожному цьому платежу необхідно, е, ну, строк позовної давності рахується від, з моменту, коли цей платіж був недотриманий банком.
Зрозуміло ви, да?
Зрозуміло все.
Так, далі, що ще у вас є?
Е, ну, в принципі, все тут. Ну, в основному тому, що на первинних документах.
Все, далі. Потім є у вас письмові пояснення. Що це у вас за письмові пояснення?
Е, ну, на вимогу суду були надані письмові пояснення щодо проведення доцільності проведення судової експертизи.
Угу.
Якщо коротко, е, якщо коротко, то е, відповідно до статті сорок один ге пе ка України для роз'яснення питань, що виникають при вирішенні господарського суду і потребують спеціальних знань, господарський суд застосовує, призначає судову експертизу. Відповідно до постанови Пленуму Вищого господарського суду України від двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року номер чотири про деякі прак-, питання практики призначення судової експертизи. Судова експертиза призначається лише у разі дійсної потреби спеціальних знання для встановлення фактичних даних, що входять до предмету доказування, тобто у разі, коли висновок експерта не може замінити інші засоби доказування. Відповідно, є, е, Закон України, пункт шостий статті двадцять п'ятої Закону України про забезпечення вимог кредиторів та реєстрацію обтяжень. У разі задоволення судом позову про звернення стягнення на предмет забезпечувального обтяження в рішенні суду зазначається, зокрема, початкова ціна предмету забез-, е, забезпечуваного обтяження для його подальшої реалізації на публічних торгах у порядку виконавчого провадження.
А якщо сторони домовились уже про ціну?
Е, коли?
Про вартість? Ну, в договорі.
В договорі? Ну, по-перше, договір застави акцій був, е, підписаний, е, ще в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. А на сьогоднішній день, е, зараз, ну, при-, прийшов достатньо великий термін.
Ну. Ну, якщо сторони домовилися незалежно ні від чого, вони визначили вартість, то що тоді?
Ну, вони визначили, але вартість коливається. Тому, на-, наприклад, треба, е, відрізняти, наприклад, відповідно до, е, частини другої статті восьмої Закону України про акціонерне товариство, ринкова вартість емісійних цінних паперів, що визначається, е, для емісійних цінних паперів, що перебувають в обігу на фондових біржах, як середній, визначається як середній біржовий курс таких цінних паперів на фондовій, е, відповідній фондовій біржі, розрахований такою фондовою біржею за останні три місяці їх обігу, що передають дню, станом на який визначається ринкова вартість таких цінних паперів, тобто три місяці.
Що ви скажете, представник позивача?
У нас строк, е, з-, е, коли був укладений договір застави акцій, відповідно визначена ціна предмета застави, е, нама-, набагато більше. По-друге, є відповідна спеціальна норма, пункт другий положення про функціонування фондових.
Представник, представник відповідача, я перепрошую, є два Варіанти. Є варіант, коли сторони погоджують ціну початкову для реалізації, а є другий варіант, потрібно проводити оцінку. Це домовленість сторін. І судова практика якраз будується на цих двох базових позицій, які є відмінними. Коли сторони визначають самі початкову ціну, а коли потрібно її визначати шляхом проведення експертизи. Тому уважніше читайте судову практику. У нас є заява про зміну предмету.
Ну, то, е, ваша, ваша честь, можна?
Прошу, позивач. Ви зараз почуєте зміну предмету, заяву про зміну предмету, тоді, можливо, ви відкоригуєте ваші пояснення.
Е, Ваша честь, е, керуючись статтею двадцять два Господарського процесуального кодексу України, позивач просить е, долучити до справи і прийняти до розгляду заяву про зміну предмету позову. Е, Саме е, першочергова заява була подана шляхом проведення е, публічних торгів на е, акції. Е, Зараз в банку виникла необхідність, е, е, враховуючи і е, судову практику, за що і е, практику виконання вказаних е, е, рішень, е, банк вважає за доцільне змінити е, позовні вимоги і е, просить суд, е, враховуючи статтю е, двадцять шість Закону України про забезпечення вимог кредиторів, е, задовольнити позовні вимоги банку, а саме звернути е, стягнення е, згідно договору застави акцій майнових е, прав у- на прості іменні акції Ужгородського турбогазу в кількості тридцять шість мільйонів вісімсот сімдесят три тисячі шістсот штук, номінальною вартістю двадцять п'ять гривень, загальною е, номінальною вартістю дев'ять мільйонів двісті вісімнадцять тисяч чотириста гривень, що належать товариству з обмеженою відповідальністю Индастриал констракшн, е, шляхом передачі у власність зазначеного майна публічному акціонерному товариству «Банк фінанси та кредит» за ціною один мільярд сто сімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті гривень е, нуль копійок. І стягнути з відповідача е, м, суму сплаченого судового збору. Е, Банк в, в цій заяві е, так само лишає ціну, узгоджену сторонами в договорі застави е, акцій е, від двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Ще я хочу
Тобто ви ціну залишаєте,
узгоджену в договорі.
яка визначена в договорі, так?
Так, ваша честь. І ще перед судовим засіданням представником е, відповідача мені було надано е, виписку, оригінал виписки про стан рахунку в цінних паперах станом на п'ятнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року, е, видану е, Товариство з обмеженою відповідальністю щодо е, стану акцій в цінних паперах. І е, в ній зазначено, що номінальна вартість одного, е, однієї акції е, становить так само, як і е, при е, за- заключенні договору, двадцять п'ять копійок за штуку. Якщо можна, е, на п'ятнадцяте вересня.
Це від, на, на яку дату станом? Е, давайте заяву про долучення і долучайте.
Ви не долучали до матеріалів справи, Олег?
А, до відзива залучав.
О.
А ви завірили його?
Е, ні, ні.
Давайте, Оль, заяву про... Так. Е... Ви зрозуміли, в чому суть заяви про зміну предмету позову?
Ну, зрозумів, але для того, щоб.
Тобто просить зараз позивач, банк, звернути стягнення не шляхом продажу е- в, на стадії виконавчого провадження, а шляхом визнання права власності на ці акції за банком. Так, представник позивача?
Так, ваша честь, саме так.
А, ну, для того, щоб надавати якісь пояснення і якусь свою позицію, мені необхідно зна- і ознайомитись е, з даною заявою і з поданими матеріалами, які надав банк у даному судовому процесі, тому. Тому.
Тому що?
Ну, тому я не можу зараз надати якісь пояснення. Мені треба ознайомитись що, з даною заявою.
Я прошу врахувати сторони, що у суду є строк розгляду. Строк розгляду справи становить два місяці та може бути продовжений на п'ятнадцять днів.
Так.
Тому, е, будь ласка,
Ми ще зі строк встигаємо, тому.
а заява про продовження строків є?
Так.
А? Подана?
Позивачем ще ні.
А ви подавали, да, позивач, заяву про продовження строків розгляду?
Ні, ваша честь, не не
Клопотання подав на минулому.
Ми усно заявляли, так?
Спілкувалися ваше.
Е, клопотання у нас є про продовження строків розгляду.
тринадцятого нуль дев'ятого було подано.
Да, є. Суд е, залучає, залучив третю особу, і в цьому засіданні ми продовжимо строки розгляду справи на п'ятнадцять днів з урахуванням того, що змінився предмет позову. Е, суд також приймає до розгляду е, заяву про зміну предмету позову у зв'язку з тим, що вона подана у відповідності до вимог Господарського процесуального кодексу до початку розгляду справи по суті.
І е, подальше слухання справи буде з урахуванням поданої заяви про зміну предмету позову, а саме е, в рахунок погашення заборгованості,
Зрозуміло.
звернення стягнення на заставлене майно шляхом визнання права власності на нього, так, за позивачем.
Так, так, ваша честь. Так.
Е, так, у нас е, до е, позивача є питання щодо нарахування
Відсотки.
відсотків. Відсотки е, ви нараховували і в розрахунку не вбачається, за який період потрібно розділити вам конкретно період і надати пояснення щодо відзиву щодо строків позовної давності. Зрозуміло?
Обов'язково. Так.
Так, щодо пені. Пеня нараховується, пеню ви заявляєте, так?
Так, заявляємо. За півроку.
Пеню як ви нараховуєте?
За півроку.
З момент, з, з моменту чого?
З- е, Ми е, з- в даному е, позові заявили пеню е, уже в зміненій позовній вимозі, е, заяві, пробачте, е, півроку е, до початку, до пред'явлення позову.
Ні. Е, поч-, почитайте постанову Пленуму номер чотирнадцять.
За півроку після закінчення, ну, з виникнення першої прострочки.
От бачите, ви все знаєте. Давайте будемо діяти у відповідності до вимог закону. У нас є е, стаття Господарського кодексу.
Хорошо.
Зараз я відкрию її. Тому що у нас строків...
двісті тридцять два.
Так. Порядок застосування. Ви бачите, знаєте цю статтю.
Знаю.
Якщо за невиконання або належне виконання зобов'язання встановлено штрафні санкції, то збитки відшкодовуються частини законом договору можуть бути передбачені випадки, коли допускається стягнення штрафних санкцій, збитки можуть... Так, так, так. Нарахування штрафних санкцій, це пункт шість. За прострочення виконання зобов'язання, якщо інше не встановлено законом або договором, у вас інше встановлено? Не встановлено. Припиняється через місяць, через шість місяців від дня, коли зобов'язання мало бути виконано. Е, і постанова Пленуму Вищого господарського суду номер чотирнадцять від сімнадцятого грудня, здається, дві тисячі тринадцятого року. Так?
Так, так, ваша честь.
Тобто, виник, виникло зобов'язання заплатити, нарахування шість місяців від моменту з наступного дня, коли зобов'язання мало бути виконано.
Від. Так. Зрозуміло.
І строк позовної давності
Рік.
рік. Все ви знаєте. Тому, будь ласка, по кожному періоду зробіть правильний розрахунок.
Хорошо, ваша честь.
Е, тому що ми також читаємо законодавство, читаємо постанови пленуму і е, там все зрозуміло написано. Пояснення щодо строку позовної давності. Дивіться, позивач, щоб було зрозуміло, розгорнутий, зрозумілий розрахунок е, суми позовних вимог. Е, відсотки. На яку суму, за який період.
Загальна заборгованість, потім відсотки, за який період сума, за який період на що нараховується сума, за який період на яку суму, потім можна звести в загальне.
Угу.
Далі, е, пеня, на що нараховується, з якого по яке, яка сума.
Так само.
Якщо це у вас пеня на основний борг, ви окремо робите розрахунок пені по основному боргу.
Так.
З моменту, коли виник обов'язок по оплаті, на основну суму боргу сума. Складаєте і визначаєте, що це пеня по основному боргу. Не, не шляхом на е, накладання суми на суму. Окремо на кожну суму, на кожну суму, на кожну суму, потім всього.
Окремо по кожному. На, так.
Зрозуміло? А не так, що одна сума набігає на іншу, і потім ви вже раховуєте, нараховуєте пеню на пеню.
Ні, у нас там роз...
Е, далі, на відсотки точно так же.
Угу.
Сума, період, пеня, всього по відсоткам скільки.
Зрозуміло.
Зрозуміло?
Так, ваша честь, у нас
По двісті тридцять другій, постанова Пленуму чотирнадцята, ви її знаєте, але чому не рахуєте?
рахує кредитна адміністрація.
Ви їм доведіть до відома всі ці положення законодавства.
Хорошо.
Тому що в нас строки е, розгляду є, тому, будь ласка, готуйтесь до судових засідань. Так, нам потрібно е, пояснення, відзив та пояснення е, на позов з урахуванням заяви про зміну предмету позову. Далі. Е, виконати е, сторони, сторонам виконати вимоги попередньої ухвали в частині щодо невиконаних зобов'язань. Так, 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 так. Є в нас клопотання ще про відкладення від Турбогазу.
Продовження теж. Вони теж подали.
І вони продовження. Тому задовольняємо ці клопотання, оскільки в нас об'єктивно є підстави для відкладення, для того, щоб сторони ознайомилися з заявою про зміну предмету позову, написали вже відзив і пояснення на е, позов з урахуванням вже змінених позовних вимог. Вам, е, а, і позивача, звичайно, зробити розрахунок правильний, розгорнутий відповідності до вимог законодавства та положень договору, розгорнутий е, розрахунок суми позовних вимог з урахуванням положень законодавства та вимог договору.
Так. Зобов'язуємо вас направити позивач копію позову третій особі, яка залучена.
Мгм.
Уже з урахуванням заяви про зміну предмету позову ви це все зведете і направляєте позовну заяву відповідачу. Так. Е- все. Суд задовольняє клопотання про відкладення. І е- визначаємося з датою наступного судового розгляду.
Угу.
Є судова практика щодо визнання права власності на е, заставлене майно.
Є.
Так, тому, будь ласка, сторони, обґрунтовуйте свої позовні вимоги з урахуванням практики Вищого господарського суду та Верховного суду по аналогічним справам.
Є.
Так, на... Так. Давайте на одинадцяте жовтня. одинадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року на п'ятнадцяту годину двадцять хвилин. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
п'ятнадцять двадцять, одинадцятого жовтня.
Угу.
А, і вимоги.